С днем флага Российской Федерации, с триколором нашим.
А,
Ага. Розмовляєте на російській мові.
Ну давай буду спілкуватися українською.
Ти ж на українці спілкуватися.
А як ти тоді мене будеш розуміти?
Ну, розумію.
Ну, якщо ти здатний послуговуватися українською мовою, я буду дуже радий з тобою поспілкуватись українською. Але в такому випадку ти теж будеш змушений використовувати українську мову.
Все на один лад пишут. Ты разговаривать начал на русском. Я тебе сказал, почему ты разговариваешь на русском? Ты начал разговаривать на своем.
Я запитав, чи ти розумієш. Якщо ти розумієш, теж перейди на українську мову і будемо спілкуватися українською.
Хуй просто.
Перше до тебе запитання. Скільки Підкажи, будь ласка, скільки коштує вставити зуб двієчку?
Я не знаю, говори.
Скільки коштує вставити зуб двієчку в твоєму місті? Приблизно діапазон. Хочу поїхати полікувати.
Приблизно тисяч 30.
Що ти брешеш? Ти ж не ходив до стоматолога, в тебе немає двієчки. А, в тебе одинички немає.
Розумієш?
Дивись, як у свинки он, в дирці немає зубів, і в тебе дирочка. Ти дивись, а чого ти прибрав свинку? Підніми, підніми свинку, підніми свинку.